Вітаю! Я Рижкова Юлія Анатоліївна, лікар з функціональної діагностики. Сьогодні давайте поговоримо про електроенцефалографію. Коротко Е Е Г. Е Е Г – це метод дослідження функції кори головного мозку за допомогою графічної реєстрації його біоелектричної активності. Основною функціональною одиницею кори головного мозку є нейрони, нервові клітини. Ці нервові клітини мають здатність генерувати і проводити імпульси. Якраз це ми і реєструємо за допомогою енцефалограми. Суть методу полягає в одяганні на голову пацієнта шапочки з електродами, і при обстеженні пацієнт виконує рекомендації лікаря. Ми можемо попросити закрити очі, відкрити, глибоко подихати тощо. При підготовці до обстеження за добу необхідно виключити алкоголь та напої, що містять кофеїн. Бажано не палити. Абсолютними показами до проведення даного обстеження є судомний синдром та синкопальні стани, втрати свідомості. Відносними показами до проведення обстеження є часті головні болі, запальні процеси головного мозку, менінгіти, енцефаліти, черепно-мозкові травми, порушення сну, порушення або затримки мовного та психомоторного розвитку у дітей. Дане обстеження проводиться або в стані сну, або в стані активності в спокої. Проводиться або на кушетці, або сидячи на стільці. Обстеження абсолютно безболісне і практично не має протипоказів. Протипоказом може бути порушення цілісності шкіри голови і може бути гостре психічне порушення у пацієнтів. Для того, щоб потрапити до нас на обстеження, необхідно взяти направлення у сімейного лікаря або невропатолога, або оплатити дане обстеження на основі офіційних платних послуг Вараської багатопрофільної лікарні. Звертайтесь, завжди раді вам допомогти. Ваше здоров'я – пріоритет нашої лікарні.